Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Бійці полку «Азов» вирушили на передову у Києві. Вони пройшли підготовку в тренувальному таборі за стандартами НАТО. Сувеніри ручної роботи, іграшки та ласощі в КМДА влаштували благодійний ярмарок задля підтримки поранених бійців АТО. Полювання на квіткових браконьєрів столичні екологи відловлюють торговців первоцвітами. Президент Петро Порошенко вручив нагороди понад 100 жінкам з нагоди свята 8 березня. 26 із них отримали орден княгині Ольги. Відзнаку удостоїлись волонтерки, медики, рятувальники, правоохоронці, ті, хто захищають свободу та боронять незалежність України.
У нас є справжня війна, і українські жінки взяли на себе дуже важкий тягар замість чоловіків, братів, синів, які зараз є на фронті.
Бійці полку «Азов» вирушили на передову у Києві. Вони пройшли підготовку в тренувальному таборі за стандартами НАТО і тепер захищатимуть рубежі Маріуполя.
Поцілунки, сльози і міцні обійми. Хто проводжає сина, хто коханого, а хто бойового побратима. 64 новобранці полку «Азов» збираються у ризиковане, проте необхідне відрядження. Вони протистоятимуть озброєному ворогу України.
Захищати країну їдемо. З добрим настроєм, готові до всього, до перемоги.
Не страшно?
Ні, взагалі. Ну, хіба що трохи. За те, що мама з татом турбується, а так не страшно.
Мами і тата тут же поряд відпускають синів з тяжким серцем, однак з розумінням ставляться до вибору своїх синів-добровольців.
Відмовляла, просила, але ж хто? Він каже, хто должен, я піду. Не знаю, я дуже хвилююся за нього.
Дати бойові настанови побратимам прийшли і ті, хто вже дивився смерті в обличчя.
Азов – це одна большая сім'я, і тут своїх не бросають. Щоб не розочаровувались, і щоб, якщо в когось там, не дай Бог, конечно, буде там потеря ноги чи руки, теж не терялися, бо це не конець житті. Можна на моєму примірі побачити, ноги нема, но жизнь на цьому не закінчується. Женився недавно, так що все хорошо.
За кілька хвилин автобус з добровольцями вирушає на Маріуполь. Йому вслід аплодисменти.
2 місяці хлопці проходили вишкіл на своїй базі, тренували витривалість і гартувалися морально.
Брали натовские стандарты обучения, физподготовки, тактической подготовки. Самое главное, чтобы ребята, приехав на фронт, не пугались, когда начнется бомбежка, и знали, как правильно закопаться в землю, как правильно штурмовать то или иное здание.
А ця техніка вже найближчими днями поїде за бійцями. Нині завершують і переобладнання. Ось у такому «Спартані» кременчуцького виробництва зі своїми новаціями азовці битимуть ворога.
Дуже гарний двигун має, дуже гарна броня, є можливість встановлення різного озброєння. З новими установками «Сармат» вони дуже гарно знищують навіть танки.
Осучаснюють тут і техніку радянського виробництва. У цій застарілій розвідувально-диверсійній машині замінять двигун, ходову і кузов. А ці машинки вже готові відправлятися.
Досить часто встановлюємо туди кулемети в кузов, і це, як можна сказати, як служби швидкого реагування. Коли нам треба десь щось швидко зачистити, використовуємо ці машини. Вони дуже швидко під'їжджають, роблять свою справу і їдуть назад.
Машини, придбані за допомогою волонтерів, переробляють самі військові. Бо головне, щоб у найзапекліший момент вона не підвела і максимально захистила бійців. Світлана Жайворонок, Асан Емінов, телеканал «Київ».
Протягом дня інтенсивність обстрілів позицій українських військових в зоні АТО дещо зменшилась, констатують у штабі. Бойовики вже тривалий час концентрують зусилля на Донецькому напрямку. Тут 9 разів обстріляли позиції сил АТО.
Починаючи з 5 ранку, злочинці завдали 5 вогневих ударів зі стрілецької зброї, гранатометів і зенітної установки по Авдіївці. Двічі обстріляли з гранатометів і один раз з міномету Піски, а стрілецьку зброю застосували в напрямку селища Опитне. На Маріупольському напрямку бандформування із стрілецької зброї, гранатометів і двічі мінометів обстріляли Широкине, а близько 16-ї години злочинці вели вогонь по цьому населеному пункту з танку. На Артемівському напрямку противник з мінометів обстріляв Луганське і двічі Лозове. На Луганщині незаконні збройні формування вели вогонь зі стрілецької зброї у напрямку позицій сил АТО поблизу Старого Айдару. Загалом цього дня з 5 ранку до 18 вечора зафіксовано 18 порушень режиму припинення вогню.
Сувеніри ручної роботи, іграшки та ласощі в КМДА влаштували благодійний ярмарок. Мета заходу – зібрати гроші для поранених бійців АТО. Також для відвідувачів підготували майстер-класи та концертну програму за участі українських музичних колективів.
З порожніми руками звідси точно ніхто не піде. Кожен стенд пропонує відвідувачам сувеніри на будь-який смак. Іграшки ручної роботи, картини та навіть розмальовані гільзи із зони АТО. Для відвідувачів виступають українські ансамблі.
Я вообще в восторге. Я в восторге. Я такое люблю, с удовольствием хожу.
И поддержать наших бойцов – это большое дело.
Здавати деньги якось воно это. А так людям інтересно і дуже багато всього інтересного.
Для Анастасії такий захід не перший. На попередніх ярмарках вдалося зібрати більше тисячі гривень. Каже, навіть незначна сума може врятувати бійцеві життя.
Ми всі гроші передаємо. Це наша мета. Ми беремо участь в багатьох ярмарках і потім ці всі кошти вилучаємо. Ми студенти, ну і тому нам дуже тяжко, якби у нас немає коштів, і ми хочемо хоч так своїм часом допомогти армії.
Охочих допомогти ділом вистачає. Для них спеціально організували майстер-класи. Активісти вже надіслали бійцям 16 сплетених маскувальних сіток і на цьому не зупинятимуться.
Защищают. Просто защищают. Они накрывают вот эти, я не знаю, машины или что еще, и сами не прикрываются немного.
Долучитися до клопіткої роботи вирішив і семирічний Богдан. Плести вузлики із тканини для нього трохи заскладно, тому доводиться докладати чимало зусиль.
Я розумію, що я роблю важливий внесок у їхнє життя. Вони захищають нас, а ми що робимо? Ми захищаємо їх. Я собі так думаю, що якщо хоч і маленька допомога, але це вже великий внесок.
Це вже 16-й благодійний ярмарок, розповідає організаторка Тетяна. Бійцям активісти допомагають давно. Їм вдалося відкрити склад, куди люди приносять гуманітарну допомогу – їжу, одяг та ліки. Увесь виторг із цього заходу піде на підтримку п'ятьох бійців, які зараз лікуються в опіковому центрі.
Поранені вони взагалі дуже важкі, тому що процес лікування, по-перше, складний, по-друге, дуже дорогий. Ну, щоб ви розуміли, коли шкіра ушкоджена, то бактерії поступають навіть з повітря. І одному бойцю тільки антибіотиків потрібно 3 уколи, один коштує 300 гривень.
Організатори обіцяють, проводитимуть такі ярмарки якомога частіше. Вероніка Сектим, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Вже майже рік у колишніх офісних будівлях на лівому березі столиці працює центр для переселенців. Переоблаштувати власні приміщення під житло для людей зі Сходу вирішив місцевий підприємець. Допомогу у центрі отримали близько 10 тисяч осіб.
Пані Наталя – багатодітна мати. Тікаючи від війни з двома синами та донькою, що у жовтні переїхала до столиці з Алчевська. Одразу ж сім'ю прихистили у цій кімнаті.
Там было небезопасно, там у нас бои шли под Луганском, поэтому уехали. Там, получается, пролетали самолеты, и детям было страшно. Они говорят, что мама, что-то будет опять лететь. То есть они слышали эти все взрывы. Вот, и для них было страшно.
Тепер у просторій теплій кімнаті живуть п'ятеро людей. На стінах дитячі малюнки з синьо-жовтими кольорами та квітами. Наталя – одна з понад 300 людей зі Сходу, які живуть у колишніх офісних приміщеннях на лівому березі Києва. 4 місяці тому вже тут народився і маленький Артем.
Я приехала беременная сюда еще в июне.
Вот. Рожали мы здесь, нас все, ну, всем общежитием встречали, приезжали. Хотелось бы тут остаться, потому что туда ехать нету смысла, там все развалины, разбомблено.
Ще торік у травні центр для переселенців на Червоногвардійській 27А організував місцевий підприємець.
Мне позвонили друзья, говорят, помоги двум человекам переночевать, там 2-3 дня буквально. Через какое-то время их стало 100. Люди отзываются помогать. Кто-то продукты принес, кто-то какую-то игрушку ребенку принес. Поэтому почему останавливаться?
У черзі по допомогу ще близько 3000 донбасівців. Найнеобхідніше для них – дах над головою. У цьому благодійники сподіваються і на підтримку держави.
Еще одно здание у нас тоже в проекте, которое нужно немного сантехнику сделать и привести чуть-чуть в порядок. И точно так же кровати и мебель нужно будет искать. Сейчас мы, конечно, стараемся все-таки добиться, чтобы коммунальное предприятие дали еще помещение, которое мы будем оборудовать.
Продуктами ж, іграшками, речами допомагають волонтери та просто кияни. Втім, через постійний потік людей резерви швидко закінчуються.
Я всегда говорю, что <laughs> что вам не нужно, то нам пригодится. Продукты, одежда, да, памперсы, мебель, потому что, ну, если у нас получается взять какое-то помещение, это пустые комнаты. То есть нужны кровати, постельные принадлежности, бытовая химия, молочные продукты для детей хотя бы.
Загалом крізь руки доброчинців пройшли понад 10 тисяч людей. До благодійної ініціативи запрошують усіх небайдужих. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Національний банк України з понеділка, 9 березня, запускає в обіг банкноти номіналом 100 гривень зразка 2014 року з удосконаленою системою захисту. Появу нових соток анонсували наприкінці минулого року. В НБУ повідомляють, що банкноти випускають для поліпшення готівкового обігу та заміни зношених і пошкоджених купюр. Операція «Первоцвіт». Столичні екологи вийшли на вулиці міста у пошуках незаконної квіткової торгівлі. Чи багато тих, хто посягнув на червонокнижні види заради прибутку? Далі в сюжеті.
Підсніжники, шафран та білоцвіт весняний. З приходом сонечка власницею чарівного букета мріє стати чи не кожна жінка. І тут як тут реалізатори прекрасного товару. Навряд чи вони розуміють, що на місці зірваних квітів нові, швидше за все, не виростуть.
Якщо ми навесні рано зриваємо одну квітку, то ми позбавляємо природу ще 60-70 рослин в майбутньому. Люди, які зривають квіти, вони не дають можливості сформуватися і дозріти новому насінню.
Близько 20 мільйонів ранніх червонокнижних видів правопорушники реалізовують щосезону в Україні. У столиці в незаконну торгівлю, кажуть екологи, потрапляє до 100 тисяч квіток.
Самый большой пик, 80% от всей продажи, идет на 7-8 6, 7, 8 марта.
Тож саме час збирати врожай. З рейдом екологічні інспектори не зволікають. Перша спроба біля метро Дарниця і в яблучко. На розкладці близько 30 букетів із підсніжників. Утім, жінка переконує, товар не її.
Женщина оставила какая-то, все. Мы ничего, я ничего не, она придет через некоторое время. У меня вот свое парфюм.
Замість протоколу складання акту вилучення первоцвітів – це єдине, що може зробити в такій ситуації інспектор. Не вдається покарати правопорушницю і біля метро Лівобережна. Жінка чинить опір і втікає. Конфісковано лише три букетики, але впольоване і так влітає в копійчину.
В общей сложности, если взять ущерб, нанесенный природе, то это равняется порядка, наверное, полмиллиона гривен.
І це лише збитки. За кожну зірвану квітку правопорушник має сплатити по 49 гривень. Сюди ж іще штраф від 17 до 85 гривень. А збирачам первоцвітів промисел і взагалі може коштувати до півтисячі. Утім, екологи кажуть, сьогоднішній вилов невеликий. Аби красу не викидати, несуть її до пам'ятних місць.
Коли ми конфіскуємо великі партії підсніжників чи першоцвітів, ми їх відносимо до лікарні, де хворим ставлять їх або в палати, або тяжко хворим дають, щоб вони милувалися ними, щоб не знищувати їх просто так.
До речі, так звані квіткові маршрути цьогоріч дещо змінились. Замість звичних кримських зараз на ринках підсніжники з Вінниці та карпатський шафран. Наталя Сарданова, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Зранку в парку імені Тараса Шевченка провели ранкову зарядку. На тренування вийшло більше сотні учасників. І так, у понад 30 країнах світу о 9 ранку за місцевим часом люди займались гімнастикою, аби встановити новий рекорд Гіннеса.
Півтори сотні учасників у Києві, 1500 в Україні і більше 30 тисяч по всьому світу. Наше місто долучилось до наймасовішої ранкової зарядки в історії. Серед любителів фізичних вправ і молодь, і літні люди.
Здоровый образ жизни для меня самое главное. Ну и как бы энергетика, ты приходишь, и все люди, и все на одной волне, это невероятно, не передать словами просто.
Для души всецело, мне это очень нравится, удовольствие, и я получаю кайф просто.
О 9 ранку за місцевим часом гімнастикою займалась уся планета. Учасники пронумеровані, а їхні рухи фіксують на камери.
Ми фіксуємо, скільки людей прийшло. Вони повинні всі з нами виконувати наші рухи однакові в усьому світі. Передає все в глобальну адміністрацію книги рекордів Гіннеса. Вони все перевіряють і протягом деякого часу вони дають нам вердикт, чи ми потрапили в рекорди Гіннеса.
Світова гімнастика триватиме 24 години. Розпочалася з Японії, а завершиться у Сполучених Штатах. На початку наступного тижня число учасників підрахують, і книга рекордів Гіннеса зробить висновок, чи став захід наймасовішим в історії. Богдан Бриненко, Євген Товкай, телеканал Київ.
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту. А я бажаю всім найкращого і бувайте здорові.
Вітаю вас, шановні друзі. На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Українка Наталя Пігіда стала чемпіонкою Європи з легкої атлетики у закритих приміщеннях. Змагання тривають у Празі. Фінал гладкої 400-метрівки вона подолала за 51,96 секунди. Цього часу вистачило для золота. Також гарний подарунок до 8 березня зробила собі українська біатлоністка Валя Семеренко. Сьогодні на чемпіонаті світу вона виграла бронзову медаль у спринтерських перегонах. Очікувалося, що у фінському Контіолахті українка продемонструє високий результат. Але в якому виді програми? Розпочала зі спринту. У цьому сезоні у Валі не було проблем із індивідуальними перегонами і з персьютом. А на завтра, 8 березня, заплановані саме перегони переслідування. То може зробити собі подвійне свято? А що? Валя така, що може. У столиці в рамках четвертої міської спартакіади здоровий киянин пройшов черговий етап Кубка виклику. Кому цього разу було кинуто виклик? Дивимось далі.
У межах чергового етапу міської спартакіади відбулись змагання з настільного тенісу, армреслінгу, гирьового спорту та перетягування канату. Переможці попереднього турніру передали естафету виклику лікарям Миколі Шпаківському та Андрію Пельцу. Ті, в свою чергу, зізнаються, хоча зібрати команду було важко, виклик на спартакіаду прийняли із задоволенням.
Погодилися зразу ж, з радістю. Команду зібрати було трошки важко, тому що вихідні дні, лікарі на чергуваннях, але зібрали досить достойну команду, непогано виступаємо в настольний теніс, в армреслінгу займаємо там першу трійку. Так що дай Бог, і в наступному році, будемо надіятися, зберемо повну команду.
Наша команда зовсім молода, зовсім нова. Ми вперше взагалі на цих змаганнях. Вони стимулюють людей до розвитку спорту, до занять спортом. От, наприклад, в людини є можливість там лежати на дивані в вихідний день і прийти сюди, взяти участь в змаганнях.
Впевнену перемогу на цьому етапі спартакіади здобула команда університету Богомольця. Найбільший внесок у підсумковий тріумф свого колективу зробив Микола Ткачук. Він посів перше місце у змаганнях з армреслінгу та гирьового спорту. Сам Микола і передав естафету Кубку виклику від імені своєї команди.
Я, Ткачук Микола, викладач Національного медичного університету імені Богомольця, кидаю виклик Київобленерго і Київхліб.
Дмитро Шимановський, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.